Друзі, привіт! З вами Вікторія. Я продовжую знайомити вас з Черкащиною. На цей раз хочу познайомити вас із найбільш багатим мікрорайоном Черкас, який називають Царське село. Із давніх давен люди намагалися селитися поблизу річок і озер. Це було обумовлено в першу чергу необхідністю забезпечити свою родину питною водою і їжею, яку добували в річках. Напевно, в деяких мешканців Черкас ті стародавні інстинкти переважають над страхом порушити законодавство України. Зокрема, новий закон України щодо забезпечення безперешкодного доступу громадян до узбережжя водних об'єктів для загального водокористування гарантує вільний доступ громадян до водойм, а огорожі або інші конструкції, що встановлені до набрання чинності цим законом та перешкоджають доступу громадян до берегів річок, підлягають демонтажу протягом 3 місяців із дня набрання чинності законом. Закон набрав чинності 21 листопада 2019 року. Ви можете самі побачити, які тут огорожі. Із цих насипів видно, що цю огорожу явно не скоро будуть демонтувати. І до цього Водний кодекс України гарантував вільний доступ до водойм. Але доступ до води в цій зоні мають певне коло обраних осіб. Цікаво, скільки ще треба прийняти законів, щоб вони почали діяти насправді, а не на папері. Я зайшла на територію царського села, і коли підняла коптер у повітря, двоє мешканців цього мікрорайону здійняли такий галас, нібито я вторглася у їхній будинок. І добре, що вони знаходилися від мене через водойму, що дало мені змогу вільно, хоч і трохи знервовано, але пролетіти коптером над царським селом. Хоч капітальні споруди в межах 100-метрової прибережної зони зводити заборонено, але подивіться, які тут є витвори будівельного мистецтва.
Вже багато активістів і правоохоронців зламали свої списи в боротьбі відновити законність та демонтувати узбережну зону від незаконних забудов. Можливо, скоро в Черкасах буде таке собі Вилкове із забудовою половини Кременчуцького водосховища. А взагалі-то я дуже люблю своє місто, річка Дніпро і навколишні природні красоти тільки додають шарму Черкасам. Самі подивіться, які тут красоти! Спостерігайте за моїми наступними кроками у розвитку мого україномовного проекту. Для цього, хто ще не підписався, запрошую вас. Моїм підписникам дуже вдячна, що ви зі мною. Підтримуєте мене лайками, коментарями і окремо дякую моїм підписникам за донати.